Три міфи наших бабусь, через які ми реально мучили себе і своє волосся. Перший: майонез – це краща маска для блиску. Друге: касторка допомагає від усього. Третій: цибуля відновлює все. Тільки потерпи запах. Уявляєте, я це все мазала собі на голову в підлітковому віці. Запах цибулі тримався три дні. Весь одяг був у майонезі. А касторка взагалі створила той рівень жирності, що потім голову мила двічі. І прикол у тому, що коли у двадцять чотири у мене полетіло волосся, я автоматично згадала всі бабусіни рецепти і почала робити ту саму херню. І стало ще гірше. Коли волосся випало майже наполовину, я нарешті додумалася піти до трихолога. Мені провели консультацію та зробили аналіз. Вони показали, що шкіра голови забита, фолікули задихаються, феритин показує вісімнадцять при нормі від сорока. І плюсом до сього стрес зашкалює. І я така, ага, тобто не цибуля була потрібна. Я почала лікування. За два місяці повністю відновила волосся, а за півроку воно стало на тридцять відсотків густішим, ніж до випадіння. Тому бабусь треба любити і поважати. Але продуктовий магаз на голові замість аналізів і правильного догляду – це просто торба.